Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». І сьогодні ми поговоримо з вами про помідори. Але перш за все я хочу вам подякувати за підтримку, за теплі слова. Для мене це було дуже неочікувано і дуже-дуже приємно. Значить, давайте коротенько перейдемо до помідорів. Значить, дивіться, в мене є полікарбонатна тепличка. Я вже в минулому відео розказувала. І там я вирощую всі ранні овочі. У мене там, коли приходить весна, там починається клондайк. Там тобі кабачок, і огірок, і помідор, і, ну, проти всіх законів фізики. В мене є коротеньке відео на каналі Shorts, там можете зайти подивитися, що в мене там робиться. Ну, сьогодні будемо говорити про помідори. Чесно вам сказати про гібриди для теплиці, які я сію, гібриди і сорти. Чесно вам сказати, я вже посіяла. Вже давно посіяла, вже треба пікірувати. Аж просяться. От дивіться, бачите? Отакі товстенькі ніжки. Сіяла я їх 15 січня. І вже, мабуть, сьогодні буду пікірувати, бо відкладаю з дня на день. То морози, то календар посівний місяць повня не той, то ще щось заважає. Ну, в общем, треба пікірувати аж швиденько. Тоді вони підуть в ріст і буде класна-класна розсада. Ну, перейдемо до гібридів. Значить, перший гібрид, я цей рік не сіяла, але вам скажу коротенько. Минулого року я посіяла сорт «Рання любов». Вони такі великі, рожеві, класні помідори. Я вам в кінці відео обов'язково поприкріпляю фотографії і подивитеся. Там всі фотографії мої. Десь, може, якийсь бур'ян, може, десь. Тому не судіть строго, тому що, ну, вже як є, так є. Там, я ж кажу, всі фото мої, подивитеся, значить, «Рання любов». Він дуже класно себе показав. В цьому році я його не сіяла. Не того, що він поганий, ні. Просто в мене тепличка маленька, а всього хочеться багато посадити, а багато десь почула, там новий гібрид, там новий гібрид, і хочеться, ну, нове. От із нових цього року я посіяла «Загадка рожева». «Загадка рожева». Посходили, до речі, все насіння посходило класно. Все, що сіяла, все посходило. Ультраранній сорт, 80-85 днів, плоди 95-100 грам. Вгнати його треба в два стебла. Дружне плодоношення, висока врожайність. Чула я про нього дуже багато, взяла.
Значить, другий Зінаїда, детермінантний ранній гібрид. І я вам скажу, що в мене теплиця полукругами, і я, ну, дугами. І я тут, де внизу, я сію, сажаю низенькі, ну, гібриди низенькі, а вже посередині високорослі. От, Зінаїда. Також 85-92 дні, 130-140 грам в два стебла. Значить, Солле Россо. Солле Россо, я чула про них минулого року, але тут просто не знайшла насіння в нас. Плід округлий, масою 55-60 грам, має прекрасне зовнішнє і внутрішнє забарвлення та середню щільність. Толерантний до вершинної гнилі плодів, стійкий до стресових умов вирощування. Посіяла, будемо дивитися. Минулого року я сіяла Бобкат. О, це мені дуже зайшло. Класні гібриди, низькорослі, ранні, всі такі кругленькі, тугенькі плоди. Дуже сподобалось. Бобкат, хто хоче, сійте, не пожалкуєте, рекомендую. Також дуже зайшли з ранніх, з низькорослих Полбіг. Полбіг. От. І схожий на нього Полфаст. От Полфаст. У мене тут просто <laughs> вже позривано вершок і, ну, на пачці погано читати. Потужна рослина, відмінно зав'язує плоди навіть при зниженні температури. Округлі помідорчики однорідного насиченого червоного кольору масою 100-150 грам. І Полбіг. Полбіг — крупноплідний, детермінантний, низькорослий гібрид томату для відкритого ґрунту. Так. Дозрівання починається на 62-65 день. На одному суцвітті формується до 6-8 великих округлих плодів масою 150-170 грамів. Полбіг. Кристал. Куди ж без нього? Кристал Пінк рожевий і кристал звичайний F, червоний, ранні, класні, да, були. Не міняю, не міняю, ну, любов, що можу сказати. Дуже класно мені зайшов гібрид Толстой. Ранній, детермінантний, з укороченими міжвузлями, плоди округлої форми, мають чудове темно-червоне забарвлення. Бачите, в мене вже тут пуста пачечка, бо я вже висіяла. Я вже висіяла, все там посіяно, я показувала. Класні, дуже, теж, також мені сподобались. Ще один гібрид був Ведмежа лапа. Ведмежа лапа — це великі, ребристі, червоні плоди. І мені вони також дуже сподобались. Він Значить, плоди плескато-округлої форми, насичено червоного забарвлення, злегка ребристі, вагою до 800 грам. Да, вони такі є, дуже класні, дуже добрі, дуже сподобались. Ну і останній, це один, мабуть, мої, ні, ще один є. Один з найкращих моїх гібридів. Я цього року знайшла, посіяла. Да, вони дорогі, саме насіння дороге, але воно того варте. Це Махітос. Новий ранньостиглий гібрид високорослого крупноплідного томата відрізняється відмінним зав'язуванням плодів в стресових умовах та дружньою віддачею раннього врожаю, стійкий до нематоди та кладоспоріозу. Плоди округлі, щільні, вирівняні, яскраво червоні, масою 200-260 грам і більше не розтріскуються. Да, він такий і є, він як картинка, на нього сфоткаєш, як на малюнку, і смачний. Ну і останній, от на який я замінила в цьому році рання любов, всі знають, Ямамото. Ямамото – перспективна новинка в сегменті нового покоління. Ранній високоврожайний гібрид великоплідного інтердетермінантного томату, плоди округлі, приплюснуті, золотисто-жовтого кольору, середньою масою 250-300 грам. Ну і там далі про нього описано. От такі помідори я вирощую в теплиці. В наступному відео я зніму, які я вирощую на вулиці. Коротенько розкажу вам про розсаду деякі свої, ну, поради, чесно вам скажу, це досвід. Коли я висіваю там розсаду, от вони зійшли помідорчики. Чесно, в цьому році трошки тільки досвідчувала, далі не було мені їх куди ставити, бо там і квіток, і цибуля, і все, що хочеш, насіяно, і вони от самі собі там росли, як хотіли. Чесно, їм дуже класно. Помідор – це така річ, що він тобі ростиме, це не огірок, що з ним треба гратися. Значить, я їх висадила, зійшли вони. Дехто пікірує в фазі двох сім'ядольних листочків. Чесно вам скажу, пробувала, не зайшло, не сподобалося. Уже я їх пікірую, коли вони отакі підрощені, коли вони вже такі міцненькі. Я вам покажу обов'язково, як я пікірую, такого ви точно не бачили, я вам гарантую. Я спеціально передивилася весь інтернет, не знайшла такого. Схоже було, ну такого не було. В що я їх пікірую? Значить, от вони зійшли в мене розсада. Я їх проливаю спочатку 13-40-13. Добриво таке є, де фосфору 40. Саме найбільше фосфору, щоб вони вкоренились. Пішов корінь, вони починають, ну, деякі витягуватися. Для того, щоб вони не витягувались, проливаю монофосфатом калію. Не суперфосфатом, а монофосфатом. Там, ну, такий порошочок, він схожий як на сіль екстра. Він там розводиться 1 грам на літр води. Я в бутилку пролила, і тоді вони стають такі, як на картинці, низенькі, яскраво-зелені, ну такий темніший колір, зелені стають, ніжка така мохната, гарна. Це після і декілька обробок я роблю монофосфатом калію. І вже потім перед тим, щоб пікірувати, я обробляю 3 двадцятки. 3 двадцятки або 3 18, 20, 20, 20, де азот, фосфор і калій в співвідношенні, в однаковому співвідношенні. Ну, отак. Потім уже як розпікірую, я вже потім вам розкажу, що з ними далі робити. Потім буду вам знімати відео, все буду знімати і показувати, як я їх буду висаджувати в теплицю, як вони там ростимуть, що їм треба робити, щоб вони не пішли в вегетативний розвиток, а пішли більш в генеративний, а простими словами, щоб вони не зажирували і не покрутили вам роги. Бо помідор – це не огірок. Якщо біля огірка треба бігати і 100 раз поклонитися і з бубном потанцювати, і він дуже любить і тепло, і щоб йому було гарно, то помідорові чим жорсткіші умови вирощування, тим краще. Бо якщо він росте в відкритому ґрунті і там перепади температури і більш-менш, то в теплиці йому там тепло, світло і мухи не кусають, і він швиденько раз тобі зажирував, і отих гарних китиць по 8-10 плодів ви не побачите. Це я вам кажу свого гіркого досвіду. Це вже потім я почала дивитися, що робити, щоб він не зажирував. І минулого року в мене були класні, чудові помідори. На сьогодні я буду завершувати своє відео. Наступного разу покажу вам помідори, які я вирощую в відкритому ґрунті. Запрошую вас до себе на канал. Поділіться в коментарях своїм досвідом, своїми сортами, гібридами. Мені буде дуже приємно. Я дуже люблю вчитися і почерпувати для себе щось нове. Дякую вам за підтримку, за теплі добрі слова. А на сьогодні вам миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз». До наступних зустрічей!